Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом. Говоримо про найостанніші та актуальні події, що стосуються російського повномасштабного вторгнення, також про те, як на них реагують на Заході. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити запитання. Ми з Остапом спробуємо відповісти на них впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. І також обов'язково не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія, де чути, видно наші програми. І сьогодні, Остапе, розпочнемо нашу програму, власне, із реакції Сполучених Штатів на розвиток найостанніших подій на передовій, на найостанніші успіхи українців із повернення своїх територій.
Так.
А що ми чуємо за ці вихідні?
Найбільше уваги, Юлю, в Україні було прикуто до повернення під контроль української армії України Лимана на сході України. Про це говорили багато як в Україні, про це говорили багато в Росії, і також коментували це у Сполучених Штатах. Ми знаємо, що дійсно офіційно вже підтвердили, що Україна повернулася під контроль Лиман, і прокоментував це також міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, коли його запитали, як Сполучені Штати реагують на ці найостанніші успіхи української армії, то він сказав, що він привітав перемогу українських військових в Лимані, заявив, що цей успіх українців на полі бою створить нові дилеми для російської армії. Він не сказав, чи перемога українських військових може спричинити ескалацію з боку росіян, однак американські офіційні особи раніше відкинули ядерну риторику росіян, яка звучить протягом останніх декількох днів. Так чи інак, в Пентагоні вітають ці просування української армії, кажуть, що вони є важливим здобутком на полі бою. Зрештою, давайте можемо послухати пряму мову Ллойда Остіна, це голова Пентагону, що він каже про останні просування Збройних сил України.
Significant, absolutely, it's significant. We're very encouraged by what we're seeing right now.
Це абсолютно важливо.
It sits astride the supply lines of the Russians, and they've used those routes to push men and materiel down to the south and to the west, and without these routes, it will be more difficult.
Ми дуже натхнені тим, що зараз бачимо. Лиман розташований поперек лінії постачання росіян. Вони використовували ці шляхи для перекидання військових та техніки на південь та захід. А без цих маршрутів буде складніше. Так що це свого роду дилема для росіян в майбутньому. Що це означає з точки зору потенційної ескалації, не буду припускати.
So it presents sort of a dilemma for the Russians going forward.
Але щодо ситуації на полі бою, це означає, що українці продовжують робити поступ.
And we think the Ukrainians have done great work to get there and to begin to occupy.
Вони продовжують створювати для росіян проблеми, які вони повинні будуть вирішувати.
І питання, власне, про можливу ескалацію з боку Росії лунають через те, що після нелегальних спроб Росії приєднати більше українських територій, за логікою Кремля, тепер місто Лиман, зокрема, опиняється під російською ядерною парасолькою. Відповідно, ми чули певні погрози, які лунали від Путіна, захищати, використовувати всі засоби для захисту так званих своїх територій. А тому, знову ж таки, це питання про ядерні загрози, про те, що може спричинити якусь ескалацію з боку Кремля, лунало також і на брифінгу в Білому домі. В п'ятницю на цьому брифінзі був присутній радник з питань нацбезпеки Джейк Салліван. І, зокрема, у нього запитали про те, наскільки серйозною є ядерна загроза з боку Росії, і чи можна вважати, або в якому випадку і чи захочуть Сполучені Штати у випадку використання ядерної зброї Росії в Україні активно приєднатися до війни. Давайте, власне, послухаємо, що сказав Джейк Салліван на це.
At various points over the course of this conflict, including right at the outset, Putin has brandished the nuclear card.
У різних моментах цього конфлікту, зокрема і на самому його початку, Путін розмахував ядерною зброєю, і він це робить знову.
He's doing it again.
Тому ризик існував із самого початку, і він існує нині.
So the risk has been there from the start. It's there today. I'm not going to characterize the exact level, only to say that we have been taking this seriously for some time and we continue to take it seriously now.
Я не буду характеризувати конкретний рівень, але скажу, що ми ставимось до цього серйозно впродовж певного часу, і ми будемо продовжувати це робити.
Would the U.S. actively enter the war if Putin used nukes on Ukraine?
Чи Сполучені Штати вступлять у війну, якщо Путін застосує ядерну зброю в Україні?
So I have said before that we have had the opportunity to communicate directly to Russia a range of consequences for the use of nuclear weapons and the kinds of actions the United States would take.
Я вже говорив раніше, що ми мали нагоду прокомунікувати прямо Росії про низку наслідків використання ядерної зброї та про те, на які дії підуть Сполучені Штати.
I have also said before that we are not going to telegraph these things publicly.
Я також говорив раніше, що ми не збираємось оголошувати про це публічно, і тому все, що я можу вам сказати, це те, що росіяни розуміють, де ми стоїмо в цьому питанні, і ми знаємо, і я зупинюсь на цьому.
And so all I can tell you is that the Russians understand where things stand on this issue. We understand where things stand. Diplomatic tools at our disposal to fundamentally
Такий коментар від Джейка Саллівана, радника з питань нацбезпеки Сполучених Штатів. Знову ж таки говорять про те, що ставляться серйозно, однак говорять, що конкретно прокомунікували безпосередньо Кремлю, Москві про те, які наслідки чекатимуть у випадку застосування будь-якої ядерної зброї. Друзі, дякую вам за ваші коментарі. Я бачу, що на зв'язку є Христинівка Черкаської області, також Короп Чернігівщина, Київ вітає, передає привіт Шарлот, Північна Кароліна, Мала Лука вітає. Також на зв'язку є Кривий Ріг і Львів. Дякую, друзі, за ваші коментарі. А якщо у вас є ще якісь питання, є нагода поставити їх, ми з Остапом відповімо.
Якщо ми говоримо про розвиток подій останні, які були в Україні і в Росії, то дійсно, коли говорили про ескалацію, чи ядерний шантаж з боку Росії, чи про незаконні приєднання так звані українських територій, то це також, коли згадували про це, говорили також і про мобілізацію, яку оголосив Путін в Росії, зокрема мобілізацію на тимчасово окупованих українських територій, як от у Криму. Ми знаємо, що дійсно у Криму цю мобілізацію оголосили, і серед всіх мобілізованих найбільше було кримських татар. Ми мали нагоду про це поговорити з уже новим головою фонду держмайна Рустемом Умєровим. Він сам і кримський татарин, він колишній депутат Верховної Ради. І ми говорили про різні теми, зможете переглянути його інтерв'ю більше сьогодні у нас в програмі «Час тайму» 22-й. Однак сьогодні і зараз в нашому брифінгу хочу показати один фрагмент, власне, як він коментує цю незаконну мобілізацію кримських татар і що у такому випадку вони можуть робити, аби не брати участі у російській війні проти України. Давайте послухаємо фрагмент нашого інтерв'ю з Рустемом Умєровим і повернемось до обговорення інших тем. Бачили ми мобілізацію, оголошену в Росії, в тому числі в українському окупованому Криму. Більшість із мобілізованих – це кримські татари. Ви кримський татарин, сотні кримських татар воюють зараз в лавах Збройних сил України. Що можуть ті незаконно мобілізовані кримські татари з Криму робити зараз для того, аби не брати участі у російській війні проти України?
У кримські татари, як ви знаєте, у 2014 році бажали воювати, але просили підтримку Києва. Підтримки, на жаль, в той час міжнародні партнери тоді рекомендували Україні не починати бойових дій в Криму, тому кримські татари залишилися в окупації. А ми продовжували ненасильницький супротив. За 8 років у нас 122 політв'язня, сотні, тисячі обшуків. Зупинили медіа кримсько-татарські, школи, мову, але ми продовжуємо супротив. В цьому плані, я думаю, Росія вважає, що це для них небезпечно тримати кримських татар, тому вона вигадала цю історію не тільки як мобілізація, тому що їм потрібна ця мобілізація, тому що вони програють війну, але вони зосередилися, щоб кримські татари виїжджали. Вони це намагалися робити 8 років, в них не вийшло. Ми тримали позиції, але зараз до них звернувся президент. Потім цю ініціативу, тобто звернення, підтримав Меджліс кримськотатарського народу, звернувся до громадян і запропонував, що перше або Вони не йшли, а відмовлялись. Якщо вони будуть відмовлятися, вони будуть 10 років сидіти в в'язницях. Друге було те, щоб вони виходили на майдани на протести, мирні протести. Третє, було запропоновано, щоб будь-яким шляхом уникати цю мобілізацію, але якщо вони попали, щоб давали координати російських військ для Збройних сил України. На жаль, зараз всі інструменти використані. Частина людей виїжджає в Казахстан, Грузію, Узбекистан, Туреччину. А ми будемо зараз вже збудували координаційний центр щодо гуманітарної допомоги і будемо вертати всіх цих людей в Україну для того, щоб продовжити свою боротьбу.
Ось такі рекомендації, зокрема від української влади, для тих кримських татар, які підлягають або є загроза незаконної мобілізації з боку Росії, що їм робити, як діяти у такому випадку. Насправді, перед цим інтерв'ю дійсно Рустем Умєров мав телефонний дзвінок, власне, з цього приводу, тому можемо сказати так, що робота так виглядає, принаймні, що ведеться, і беруть до уваги цей аспект також. Юлія, бачу, в нас є декілька коментарів, декілька запитань.
Угу.
Хочу зачитати. От Володимир Мазурок питає, як Московія реагує на заявку України про вступ до НАТО, пише він на Фейсбуці. Володимир, знаєте, ми не дуже моніторили заяви з Кремля. З цього боку, думаю, важливо сфокусуватися, оскільки ми «Голос Америки» і говоримо детально, пояснюємо пропозицію Сполучених Штатів, як у США так відреагували на заяву України, на те, що подає заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою, про що сказав Володимир Зеленський у п'ятницю. Отже, побачили ми реакцію США. Ентоні Блінкен, зокрема, державний секретар, сказав, що двері залишаються відкритими, Сполучені Штати підтримують право будь-якої країни самі визначати свій шлях і самі обирати свої альянси. Схожу відповідь також ми почули від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Після цього більш конкретну відповідь ми почули від Джейка Саллівана, це радник з національної безпеки. Він підтвердив, що Сполучені Штати підтримують політику відкритих дверей, однак зараз вони вважають, що краще підтримувати і зробити фокус на постачання зброї для України, на тому, аби підтримувати Україну військово. І він сказав на брифінгу, що питання членства України в НАТО, можливо, буде вирішуватись іншим часом. Так, він сказав, така була реакція з боку Сполучених Штатів.
І також важливо, що Блінкен зустрічався в п'ятницю з Мелані Жолі, це міністерка закордонних справ Канади.
Так.
Вона зі свого боку сказала, що Канада як підтримувала, так і продовжує підтримувати ідею членства України в НАТО. І вона, зокрема, сказала, що в канадському уряді цю ідею підтримують вже не один рік, вже.
Не лише в канадському, так, ми також бачили, що і в МЗС країн Балтії також заяву схожу оприлюднили зразу після цього, дуже схожа до заяви Канади, що вони підтримують якнайшвидше приєднання України до НАТО.
Так. Угу. Угу. Так, і це важливо. І якщо ми говоримо також про військову допомогу, яку ти почав говорити, Джейк Салліван, дійсно радник з нацбезпеки, говорить, що зараз Сполучені Штати воліють концентруватися на безпосередньо військовій допомозі для України.
Так.
І в цьому контексті п'ятниця була дуже важливим днем, тому що в п'ятницю Конгрес схвалив резолюцію, бюджетну резолюцію, яка продовжує фінансування уряду до середини грудня. І в тілі цього законопроекту також було схвалено понад 12 мільярдів доларів додаткового фінансування для України. Тут йдеться про фінансування як і безпосередня пряма економічна допомога, так і, дуже важливо, військова допомога. Одразу йдеться про 3 мільярди доларів на допомогу за програмами підтримки безпеки України, сприяння безпеки України. А також йдеться про допомогу безпосередньо, яка йде з Пентагону, і йдеться про допомогу, яка йде за програмою президентських повноважень. Тобто в цьому контексті також схвалили дозвол президенту використовувати повноваження і надавати допомогу безпосередньо із ресурсів, із бази Сполучених Штатів. Також Джейк Салліван, радник з нацбезпеки, в п'ятницю проанонсував, що цього тижня буде схвалено новий пакет військової допомоги для України, негайної військової допомоги, та що українські військові зможуть отримати вже найближчим часом. Тобто очікуємо цих оголошень. Нагадаю, що минулого тижня схвалили в Сполучених Штатах понад 1 мільярд доларів за програмою сприяння безпеці України. Це програма на середню і довгострокову перспективу. Тобто ці озброєння, зокрема 18 хаймерсів, які були закладені там, вони будуть надаватися впродовж наступних 2 років. Тобто таким чином Сполучені Штати дбають не лише про термінову допомогу для України, але й посилення Збройних сил України на довгострокову перспективу.
Я ще декілька запитань, Юлю, зачитаю. Питає Amazing Johnny, наш постійний глядач на Ютубі, чи є надія, що Україна таки отримає танки Абрамс від Сполучених Штатів. Що ми чули від Пентагону? Кажуть, що танки розглядають таке надання. Зараз не можуть нічого проанонсувати на цей момент. Однак надання танків розглядають чи з боку Сполучених Штатів, чи надання танків, які можуть надати інші союзники та партнери України. Це питання обговорюють постійно, тому ми слідкуємо, можливо, будуть якісь новини. Якщо будуть, ми зі свого боку повідомимо. Наразі таких новин немає. Ще одне запитання, Юлю, хочу зачитати.
Угу.
Є Володимир Фрост питає на Фейсбуці, чому так мало республіканців проголосували за допомогу 12 мільярдів доларів Україні. Дійсно, це йдеться про той пакет, про який ти, Юлю, вже задала, який підписав президент.
Угу.
Дійсно, якщо ми глянемо на голосування, як голосували, то 230 демократів проголосували за, 201 республіканець, здається, проголосував проти, лише 10 республіканських конгресменів проголосували за. Чому? Знаєте, мабуть, в кожного різні були якісь мотиви. Хтось Пояснював це, що потрібно десь гроші на якісь інші витрачати речі, але важливо розуміти, що це було голосування не суто за Україну, чи не суто за фінансування для України. Це було голосування пакетне, куди були закладені також інші речі. Деякі республіканці, вони виступали проти того, аби голосувати пакетним шляхом або голосувати за все вкупі, і таким чином вони це не підтримали. Хоча дехто, наприклад, от як Брайан Фіцпатрик чи Адам Кінцінгер, ті конгресмени, які послідовно підтримують Україну, це, наприклад, їм не завадило проголосувати все-таки за ці 12 мільярдів. Хоча, якщо ми глянемо, це ми говоримо зараз про Палату представників, важливо наголосити, якщо ми глянемо на те, як голосували у Сенаті, то там, якщо пропорційно глянути, все-таки більше республіканських сенаторів підтримало це. Були такі, що не підтримали, 25 проголосували проти, інші проголосували разом із демократами за, в тому числі за 12 мільярдів для України, але також і для інших речей. Коротко підсумовуючи, більшість республіканців виступала проти того, аби голосувати пакетно, голосувати також за інші речі, які були в цьому законопроекті. Хоча, знову ж таки, 10 республіканців із Палати представників все-таки підтримали цей законопроект.
Бачу, Остапе, що у нас на зв'язку також є Одеса, Луганськ приєдналися, також вітання передають із Філадельфії, також на Фейсбуці бачила багато активності із, зокрема, Ізраїля пишуть, також Норвегія з нами на зв'язку, Львівська область, село Бужок на зв'язку, також пишуть із Чорткова і також із вітає Київ, вітає Вашингтон DC. Друзі, ми також в наших програмах часто розповідаємо про те, якою є активність безпосередньо українців тут, у Сполучених Штатах, вихідців з України або українців другого покоління, як вони допомагають Україні зі свого боку. І у нас є ціла серія історій. Сьогодні хочу вам розповісти про один союз. Він називається Союз Українок Америки. Це організація, яка була заснована фактично майже вже 100 років тому. Давня історія, і наша колега Ірина Соломко, вона поспілкувалася із активними членкинями цієї організації про те, що вони роблять зі свого боку зараз для того, щоб допомогти Україні. Давайте подивимося цю історію і повернемося до нашого обговорення.
Наталія Павленко – голова Союзу Українок Америки. Вже понад рік вона очолює цю організацію. Пояснює, інституція з'явилася після того, як рівно 100 років тому у Львові був створений Союз Українок України. Кілька років по тому у Нью-Йорку у відповідь на це об'єдналися 5 жіночих організацій.
І в той сам час в Америці була велика течія жіночого руху. І після Першої світової війни були різні, різні соціальні проблеми, гуманітарні потреби. І ці жіночі організації вирішили, що краще разом співпрацювати, ніж окремо.
Метою організації було збереження української культури. Першим потужним проектом союзянок стала участь у 1933 році у світовій виставці у місті Чикаго. Тоді громада взяла на себе відповідальність створити окремий український павільйон. Для нього Союз Українок Америки зібрав колекцію виробів народного мистецтва.
Вони зібрали культурологічні речі із Львова, попривозили їх в Америку, виставили і таким чином вони почали свою працю. Люди, які поприїжджали в Америку, особливо жінки, вони вважали, що їхня мета є зберегти культуру, не дай Бог щось трапиться, і Україна попаде під якоюсь великою загрозою, що все знищиться.
Ці унікальні речі, які були представлені на виставці у Чикаго, згодом стали основою колекції Українського музею, відкритого у Нью-Йорку у 1976 році. Музей знаходиться у серці так званого українського села на Мангеттені. В його сховищах зберігається приблизно 15 тисяч експонатів різноманітного одягу, а також тисячі об'єктів художнього та прикладного мистецтва.
І громада, і Союз Українок придумали цей великий проєкт купити новий будинок, зробити його дійсно шикарним.
Згодом до культурної місії додалася ще й освітня. Від середини 1940-х союзянки почали створювати школи, які тоді називалися світличками.
Це була велика праця Союзу Українок, тому що це тримало дітей при громаді, вчили українську мову, виховували їх в українській дусі.
Також організація привертала увагу до порушень прав людини у Радянському Союзі. Після 1991-го багато зусиль йде на розвиток освіти та духовності вже у незалежній Україні. Наразі організація нараховує більше 1700 членкинь. За майже 100 років існування союзянкам вдалося значно розвинути мережу. Наразі існує 65 відділів. Представництво є практично у кожному штаті.
Кожен відділ має свій власний характер. Наприклад, є відділ у Філадельфії, який виключно збирає кошти на музей в Нью-Йорку. Є інший відділ, наприклад, в Нью-Джерсі, який вони страшенно турбуються про стареньких жінок в Україні. Жінки, які нікого не мають, були репресовані під час 60-х років. І цей фонд, який ми називаємо фонд бабусі, збирає кошти.
Щорічний членський внесок становить близько $50. Мар'яна Крец вже 5 років мешкає у Сполучених Штатах. Майже рік тому стала членкинею Союзу Українок Америки.
Мені цікаво бачити свою цінність в різних напрямках. Та в сімейному напрямку, в робочому напрямку і в суспільстві.
І саме тут я навіть в Союзі Українок Америці побачила свою цінність не тільки в суспільстві як такому, а в українському суспільстві, яке має змогу допомогти ще й Україні там. Тобто, і саме ми знаємо, що всі наші події чи всі наші виручені навіть кошти, ми завжди робили це і робимо з метою, щоб підтримати якось Україну.
За словами Павленко, після 24 лютого Союз Українок Америки зосередив свою діяльність на зборі коштів для людей в Україні, які потерпають від війни, а також гуманітарних та медичних проектах. Окрім того, тут активно зайнялися і діяльністю з метою впливу на прийняття рішень у США на користь України.
Створили новий комітет адвокації, вибрали голову, співпрацюємо із УКК, із разом з іншими організаціями, щоб весь час без перестанку тиснути на наших урядовців у Вашингтоні. Для мене це є на першому місці. Те, що ми збираємо фонди зараз і висилаємо в дуже важливу гуманітарну допомогу, це абсолютно потрібно. Але без тієї допомоги у Вашингтоні, яка зараз Україні потрібна, не буде доброго, не будуть добрі висновки для України.
Павленко додає, після 24 лютого інтерес до організації значно зріс, і вони постійно отримують нові запити на членство. Вона сподівається, що ця тенденція збережеться і надалі. Павленко переконана, Союз Українок Америки, якому вже виповнилося майже 100 років, існуватиме щонайменше ще 100. І для цього вона намагається залучати нових членкинь серед новоприбулих українок та будує співпрацю з іншими українськими організаціями. Адже лише разом, говорить вона, можна досягнути головну мету – мирну, успішну та процвітаючу Україну. Ірина Соломко, Голос Америки.
Ось такий є репортаж нашої колеги про Союз Українок, про їхню діяльність тут у Сполучених Штатах, як вони також лобіюють ті питання, які є важливими зараз для України. Юрій, давай зачитаємо, де нас дивляться.
Угу.
Отже, бачу, що Івано-Франківськ вітає, Буковина, Черкаси, Німеччина, Моршин, Київ. Також бачу, вітання передають нам із Луганська, із Кривого Рогу, привіт із Дніпра, ще раз із Києва, із Філадельфії. Друзі, дякуємо вам за ваші коментарі. Якщо маєте ще якісь запитання, які вас цікавлять, то можете їх писати. Ми з Юлією спробуємо їх зачитати. Якщо будемо мати відповідь, то обов'язково на них відповімо.
Також, друзі, якщо у вас, знову ж таки, якщо ми ще не зачитали ваше місто, обов'язково нам пишіть, і ми прочитаємо. Важливо завжди знати, де є наша аудиторія.
Є запитання, так, бачу від Руслана Астахова, якраз те, Юлія, яке ми бачу, хотіла зачитати.
Отже, ага.
Отже, питає Руслан Астахов, чи відомо вам, на які терміни підписані контракти внутрішнього воєнно-промислового комплексу США та й у Європі на виготовлення зброї та обладнання саме для України? Руслане, Ми знаємо, що з останнього пакету, який оголосили Сполучені Штати, коли йшлося це на понад мільярд доларів, те, що ми з Юлією говорили в ефірі, отже, там йдеться про терміни від 2 до 24 місяців, залежно від того чи іншого обладнання. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про бронемашини Хамві, це може бути швидше, якщо ми говоримо про Хаймарси чи ракети до них, це може бути довше. Тому приблизно від 2 місяців до 2 років ці укладені контракти, замовлення, принаймні, Сполучені Штати надіслали до тих компаній, які займаються виготовленням того чи іншого озброєння у Сполучених Штатів. А було озброєння, яке замовили ще давніше в попередніх пакетах. Відповідно, його доставка до України очікується вже швидше. Зокрема, серед такого озброєння, яке Сполучені Штати замовляли, були системи протиповітряної оборони NASAMS, і очікуємо ми, що Україна отримає їх вже найближчий місяць, можливо, трохи довше, але очікуємо так, що Україна скоро отримає їх на своєму озброєнні теж.
І сьогодні також будемо в програмі «Час Тайм» говорити про долю танків, про те, чи може Україна отримати озброєння таке від Німеччини або від Сполучених Штатів. До речі, Ліндсі Грем, це сенатор-республіканець, минулого тижня на прес-конференції сказав, що, на його думку, Сполучені Штати мають надавати Україні танки, і він сподівався, що це питання може бути розглянуто найближчим часом. Бачу, що на зв'язку також є Майамі, бачу Київ, також передають привіти із Рівного, Італії, Франції, Тернопіль, Івано-Франківська. Друзі, якщо у вас ще якісь запитання, маєте нагоду їх поставити. За чим ми стежимо цього тижня? Цього тижня стежимо за новим пакетом військової допомоги для України. Джейк Салліван, радник з нацбезпеки, сказав, що цього тижня очікується нова допомога, зокрема допомога, яка надходить негайно. Також ми чули від Ллойда Остіна, від міністра оборони Сполучених Штатів. Він сказав про те, що Сполучені Штати перебувають на постійному контакті з українцями і зараз оцінюють, яке озброєння треба українцям на цьому етапі війни. Однак, знову ж таки, наголошують на тому, що Сполучені Штати будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно, і будуть допомагати на такий час.
Так. Є запитання, Юлію, якраз можемо зачитати.
Угу.
Залишається в нас близько 2 хвилин. Питає Олександр Пласов, чи є конкретний та чіткий план дій США на випадок використання Московією ядерної зброї в Україні. Олександре, ми так на початку програми про це говорили. Так виглядає, що є, принаймні так говорять в Раді з національної безпеки, не розкривають, який це план, однак кажуть, що чітко прокомунікували Кремлю, якою буде відповідь Сполучених Штатів навіть у випадку застосування тактичної ядерної зброї. Кажуть, що наслідки будуть катастрофічними, що цей план є, в Кремлі його почули та зрозуміли. Коли перепитали журналісти, чи означає це, що США готові вступати у ядерний конфлікт, Джейк Салліван не відповів, сказав, що не буде він вдаватися у деталі цього плану і у деталі реакції Сполучених Штатів, але в Кремлі його почули, в Кремлі знають, що буде в такому випадку, тому План дій є, який він, ми не знаємо, і навряд чи ми дізнаємося, якщо не дійде до використання такої зброї. В Сполучених Штатах, принаймні, його розкривати не бажають.
Ну і також важливо, що, зокрема, американські сенатори минулого тижня Ричард Блументаль та Ліндсі Грем також наголосили на тому, що, на їхню думку, якщо Росія застосує ядерну зброю будь-яку в Україні, це має вважатися нападом на все НАТО, тому що, знову ж таки, радіація поширюється, не знає кордонів офіційних і поширюється на території сусідніх країн у випадку, якщо це станеться. Ліндсі Грем сказав, що, зокрема, він молиться, що цього ніколи не станеться. Однак він наголосив, що дуже важливо, щоб позиція була чітка в цьому не лише від Сполучених Штатів, але і від НАТО. Друзі, дякую вам дуже за увагу. Приєднуйтеся до ефіру «Час тайму» 22 за Києвом. Будемо говорити про дуже багато важливих тем. Побачимось. Па-па.
Щасливо!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.